Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Важка робота поліцейських в Україні, про неї знає кожен. Ну а після важкої роботи що роблять поліцейські? Звичайно, йдуть в бар, звичайно, хиляють оковитою і починають шукати пригод, чіплятися до людей. Так от в Києві буквально вчора працівник внутрішньої безпеки, до речі, поліції, департаменту внутрішньої безпеки разом з ДСНСником після служби зайшли в бар, попили, почали приставати до відвідувачів. Ті викликали поліцію, поліція приїхала, і працівник внутрішньої безпеки, і пожежник з ДСНС почали битися з поліцейськими. І почалося справжнє поліцейське мочилово в Києві. Бійкова була не на жарт, в хід йшли стільці барні, якісь палиці, коротше кажучи, видовище було на славу. Відвідувачі бару все фільмували і коментували. Поліцейське мочилово в Києві. Поліцейським дуже важко живеться. Бронь від мобілізації, сірі схеми, мають на що випити в барі, а потім, правильно, хочеться помахати кулаками. Зате на фронт вони не йдуть, там страшно. А в барі в Києві попити, побитися, звичайно, легше. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.